12 липня православні християни вшановують пам'ять святих славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. Ці угодники Божі найбільше потрудилися для поширення Євангелія та своїми невтомними працями увесь всесвіт просвітили світлом Христової віри. Святий Петро від народження носив ім'я Симон. Він був простим рибалкою із Галилеї і братом апостола Андрія Первозванного. Після призвання відданий апостол завжди супроводжував Спасителя і був одним із його найближчих учнів. Нове ім'я Петро, що з грецької мови означає камінь, він отримав від Господа, коли сповідував Христа Сином Божим. Саме на цьому камені Петрової віри Спаситель обіцяв збудувати церкву свою, яку ворота пекла не здолають. Богоугодний Павел походив із міста Тарс, сучасна територія Туреччини, і був освіченою людиною. Апостол не входив до числа учнів Христових і при його земному житті з ним не бачився. Спочатку він не вірив у Воскресіння Господнє і був гонителем християн. Чудесне навернення святого апостола Павла до Спасителя відбулося, коли йому явився Господь на шляху в Дамаск, куди майбутній апостол йшов, щоби гонити християн, і він осліп. Прийнявши хрещення, апостол прозрів, після чого плідно подвизався, проповідуючи Слово Боже. Як свідчив сам про себе, що найбільше всіх потрудився з допомогою благодаті Божої, і за свою відданість, як і святий Петро, отримав найменування первоверховного апостола. Апостоли розійшлися по всьому світу благовіствувати істину. Багато людей вони навернули в християнство, зробили їх послідовниками Христа. Первоверховні проповідники поставляли єпископів, священників, окормляли паству Словом Божим. Апостоли Петро і Павло почали свої богоугодні труди в різних місцях, а зійшлися разом в Римі, де й завершили свій земний шлях. Їх засудили до мученицької кончини. Святий Петро був розіп'ятий на хресті вниз головою, а святого апостола Павла усікли мечем в 67 році. Не випадково церква встановила піст перед їхнім святом, адже і самі апостоли після Вознесіння і П'ятидесятниці готували себе до проповіді постом і молитвою. По слову Христа, який заповідував святим апостолам в їхньому лиці всім нам поститися і молитися. Так виникла традиція посту, яку ми сьогодні знаємо як Петрів піст. Він готує нас до глибшого розуміння апостольської віри, до наслідування їхньої ревності і смирення.
Піст – це не просто відмова від їжі. У самому серці посту духовне оновлення. Христос у Євангелії від Матфея каже: «Коли постите, не будьте, як лицеміри, Отець твій, що в тайні, віддасть тобі явно». Це запрошення до тиші, до внутрішньої боротьби з гріхом, до очищення серця, бо справжній піст – це коли ми стримуємо не лише тіло, але й думки, слова, пристрасті. Це час, коли ми можемо зупинитися і запитати себе: а чого шукає моя душа? Чи прагну я Бога так, як апостоли? Святі отці багато говорили про силу посту. Святий Іоанн Золотоустий наголошував: піст – це лікарня для душі, і застерігав: ти не їси м'яса, не їж і брата свого. Нагадуючи, що без любові піст стає лише зовнішньою формальністю. Святий Василій Великий писав: піст віддаляє гріх, очищує розум, освячує тіло. А преподобний Серафим Саровський говорив, що через піст і молитву людина наближається до Бога більше, ніж через будь-які інші зусилля. Піст – це не втрата, а надбання. Це не тягар, а ліки. І коли ми з вами, подібно до апостолів, пройдемо шлях очищення, навіть невеликий, навіть з помилками, ми зможемо радісно зустріти свято святих апостолів Петра і Павла як день духовного оновлення, день перемоги Божої благодаті над людською неміччю. Нехай здобуті духовні плоди апостольського посту будуть спасительні для нас. Будемо вчитися у святих апостолів непохитності віри і покаянню, життю по заповідям Божим, смиренню і любові.